Вибивали вікна. Маріуполь, 11 березня. Оце центр Маріуполя, 10 березня 22-го. Кляті загарбники хуярять, вбивають, стріляють по житловим будинкам. Нічого, вони теж повиздихають всі. Ми виживемо, а вони здохнуть. Рася воронка. Тільки-но вирішили відновлювати будівлю міськради, і клята мразота вирішила нас звільнити від якихось там нацистів. Підараси руські. Рашистські виблядки. Як вас таких матері народили? Сьогодні обстрілювали Маріуполь. Просто хотіли стерти з лиця землі. Мудачі погане. Оце от 10 березня 22 року, Маріуполь. Ось так виглядає центр Маріуполя 10 березня 22 року. Простір 1991.
Ось звуки вечірнього Маріуполя. Курва клята русня намагається нас від когось звільнити. Уєбана мразота. Йобаний Путін, йобані руські. Я не знаю, коли б в них, може, і вийшло нас би задавити, знищити, але тепер після всього, що вони накоїли, блядь, да тут кожна людина буде їх просто рвати. Тут навіть якщо все закінчиться <coughs> миром, якщо там, не знаю, домовляться, тут просто, якщо один росіянин зайде в Маріуполь, його тут просто вб'ють, знищать, роздеруть, кишки на деревах порозвішують, бляха. Братні народи? Ну, після цього просто далі мир неможливий. Або росіяни, або ми. І вони повинні розуміти, що або вони всі здохнуть, або треба хоч якось задуматись. Все одно половина з них здохне. Ну, ми не звірюги. Ми ж пощадимо там жінок, дітей. Там, може, хтось розкається. Ну, бля, ті кляті підараси, які з автоматами сюди прийшли, жодного з них не буде прощено. Можливо, когось відпустять додому, але краще йому ніколи, ніколи потім не потрапляти на очі хоча б комусь з українців. Блять. Не скажу, що я завжди любив Маріуполь, що був його фанатом. Ні, я його любив завжди, але ось. І це ми чуємо вечірні звуки мого улюбленого міста. Ну, не улюбленого, а мого рідного міста.